Уа-а-а! Вау! Здоровенькі були, слава Україні! Сьогодні поговоримо про новий стильний смартфон і чим він може ще похвалитися не тільки стилем. Tecno Camon сорок тут! Камон! Нове відео, новий смартфон. Погнали! Я помітив, що компанія Tecno Mobile в своїй серії смартфонів Camon, ще з Camon дев'ятнадцять, старається нам презентувати смартфон, що має цікавий дизайн. Принаймні старається виділятися серед величезної маси смартфонів від різних виробників. І такий підхід мені особисто подобається. Ну і звісно, Camon сорок не став виключенням. Дизайн Camon сорок має водночас і плавний та такий обтікаючий елегантний дизайн. Оці всі форми в дизайні такі плавні та наче безкінечні, щось типу того. Але в той же час вони, принаймні в цьому кольорі, що в мене в руках, роблять смартфон і досить строгим. Тут виходить і легко, і досить елегантно з дизайном, і строго та лаконічно, на мою особисту думку. Цей колір, до речі, має назву Space Black. Ще смартфон буває кольору Emerald Glow Green, е, такий весняно-літній бірюзовий колір. Також моро-, морозно-білий колір, він же Glacier White. І також Emerald Lake Green. І якщо поглянути принаймні на малюнку, на цей останній колір смартфону, то він реально чимось нагадує річку. Загалом вибір кольорів є, він досить широкий, кожен вибере для себе, і то і файно. Ще про дизайн скажу, що скоріше про ергономічність, не про дизайн, про ергономічність. Camon сорок за рахунок цих самих плавних ліній корпусу та вигину цього самого корпусу смартфон досить приємно тримати в руках. І це і один із смартфонів темного кольору за останній час, який мені сподобався саме в темному кольорі корпусу, а не якийсь білий чи світлий. Ще, звісно, приколясний білий, але цей реально приємний та сподобався, мабуть, найбільше серед цих кольорів Camon сорок. Є якась в ньому харизма. Як вам такий колір і дизайн Camon сорок, обов'язково пишіть в коментарях. Дисплей. Смартфон має дисплей шість сімдесят вісім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста тридцять шість на тисячу вісімдесят пікселів. Це AMOLED сто двадцять герцевий, все як треба в сучасних смартфонах. До речі, можна вибрати, щоб цей самий дисплей автоматично вирішував, скільки йому зараз герц крутити. Також можна вибрати або стандартні шістдесят, або врубати на повну, щоб завжди було сто двадцять. І все то крутилося швидко та плавно. І ще в налаштуваннях можна обрати колірний стиль відображення, чи е, оригінальна, тобто більш спокійна картинка та кольори, чи яскравіші кольори на дисплеї. Я особисто обрав яскраві кольори. Звісно ж, є захист для очей від синього світла. Для цього, власне, компанія сертифікувала свій дисплей по стандарту TÜV Rheinland, щоб ваші оченята не так втомлювалися від залипання в цей самий дисплей. Скажу так про дисплей Camon сорок. Досить приємний, яскравий та чіткий дисплей в цьому смартфоні. І налаштувати його можна більш-менш гнучко, і то приємно. Можна залипати в контент ігри на цьому дисплеї, і оце все. Погнали далі. Ще поговоримо про начиння та те, як смартфон поводить себе при повсякденному користуванні та що тут з іграми в цьому Camon сорок.
Так от, в Camon сорок встановлено процесор від MediaTek, а саме Helio джі сто Ultimate. шестинанометровий, всі діла, вісім гігабайтів оперативної з можливістю розширення з допомогою віртуальної до шістнадцяти гігабайтів та накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайтів з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. Цього всього начиння достатньо для стабільної та досить моторної роботи смартфону при повсякденному користуванні. Принаймні при моєму сценарії використання саме так і було. Всі застосунки запускаються швидко та система працює стабільно. В цілому користуватися Camon сорок приємно, а з іграми ситуація наступна. В пабг Mobile заходимо в гру, в налаштуваннях там обираємо Better Frame Rate і отримуємо frame rate, власне, на показнику Extreme, а графіку на Smooth. І вперед брати свої чікендінери з комфортним та приємним еф пі ес, наскільки це можливо. В Call of Duty Mobile залітаємо в гру, в налаштуваннях обираємо графіку на Medium, а фреймрейт на High. І летимо грати та вигравати теж з еф пі ес, все добре, тож можна вриватися в цей самий Call of Duty на Camon сорок без проблем. Загалом, щодо повсякденного користування, що з іграми в Camon сорок все досить непогано. Хоч пограти можна комфортно на цьому Camon сорок без проблем. Хоч користуєшся, користуйся без проблем. Все смартфон, думаю, не для цих цілей, не для ігор. Дизайн натякає та його направленість про те, що він трішки про інше. Але те, що на ньому можна пограти в ті ж самі ігри, теж приємно. А тепер про те, чим може ще похвалитися Camon сорок. Це камери. Камер тут три штуки, але керує цим всім оркестром, на мою особисту думку, все-таки основна. Вона тут п'ятдесятимегапіксельна від Sony, а саме ел ю ті сімсот сі з апертурою еф один і дев'ять, фокусною відстанню двадцять три міліметри та оптичною стабілізацією. Друга камера — це восьмимегапіксельний ультраширокий об'єктив з апертурою еф два і два. І третя, я так розумію, камера для допомоги першим двом камерам. Проаналізувати, що там в кадрі, передати то все мозку смартфону, а, щоб він вирішив, як то краще скомпонувати і видати максимально круті фото та відео, і наскільки це можливо. І він, цей мозок передає це все туди, воно все закручується і, коротше, виходить отак. Файно. Так от, основна камера видає досить файні фото. Вони виходять і достатньо деталізовані, з правильною передачею кольорів на цьому фото, власне. Загалом досить чудова камера та результати, що вона видає. Але знаєте, що я для себе помітив? Мені здалося, що ця сама камера навчається в процесі зйомки. От ви берете смартфон з коробки, робите пару фото, і вони, ну, нормальні, нічого такого. Але продовжуєте робити ще більше фото, і вони виходять кожного разу ще кращі, ще більш деталізовані та ще з кращою передачею кольорів.
Я хз, чи то алгоритми в Camon сорок так швидко розвиваються і видають кращі результати кожного разу, але от такий цікавий experience у мене особисто був. Щось в цьому про алгоритми точно є. Недарма компанія розповідає нам, що в смартфоні чудовий штучний інтелект та всілякі круті алгоритми теж є. І вони стосуються не тільки повсякденного користування смартфоном, а й швидше за все вони також розвиваються і в застосунку камера. Також сподобалась різноманітність режимів зйомки в Camon сорок. Цих самих режимів тут цілком достатньо, щоб розгулятися творчій натурі. Тут вам і звичайні фото, і портретний режим з різними фокусними відстанями, і подвійне відео, коли запускається відео відразу з двох камер, з основної фронтальної. Є нічний режим, є макрозйомка, є слоумо, панорама, режим відеоблог, де смартфон зробить майже всю монтажну роботу за вас. Там головне зафільмувати потрібні моменти. Але я особисто захопився режимом майстерня неба. Отам є чим порозважатися в цьому режимі, власне, чим я і займався. Там прям мені реально сподобалось. Ще, до речі, на корпусі смартфону, на корпусі смартфону є кнопка для швидкого запуску камери та режиму зйомки Flash Snap. Двічі тикаєте на кнопку і запускається камера. Ще разок клацаєте і фото вже готове. Або запускаєте камеру цим самим подвійним натисканням, вибираєте відео швиденько, розвертаєте смартфон до себе спинкою і записуєте ваші відео для відеоблогів чи соцмереж. Ще, до речі, приколясна штука – це червоненька штучка біля спалаху. Це не просто дизайнерський хід, це індикатор, який сигналізує е, вам, моргаючи, що йде запис відео. І ви точно знаєте, що відео буде записане, бо буває всяко, наче й натиснув кнопку, наче говориш п'ять хвилин, все чітко, все класно. Думаючи, що цей спіч записаний, а воно ніфіга не записувалося. А от цим манюньким індикатором все буде відразу зрозуміло і файно. Коротше, ця штука реально зручна. Не знаю, чому ці, чому інші виробники, наприклад, не роблять якусь індикацію, коли йде запис е, відео або... Дивись. А тепер все, запис закінчився. І ти, ти тупо бачиш, коли тебе пише камера. Чому інші не роблять цього, я не знаю. Це було б зручно, набагато зручніше.
Контора палить ціла.
Ну та, але з можливістю це вимкнути. Фронтальна камера, до речі, тут теж нічогенька, і в ній я теж помітив, що вона з кожним разом, як і основна, наче навчається та видає кращі результати. Фронтальна камера тридцятидвохмегапіксельна з апертурою еф два і чотири. В цілому теж файна камера для селфіків чи відео для ваших соцмереж, але маючи чудову основну камеру з цим індикатором, то я б записував ці самі відео для блогів чи соцмереж на основну камеру. Блін, ну чудова задумка реалізувати цю реальну штуку, цей індикатор. Ну, для мене особисто. Загалом селфі-камера нормас, її вистачить для чудових портретів і для відео, і для відеозв'язку, і для всього, для селфіків з друзями теж.
Але цей прикол мені сподобався. Так, ну і не останній по важливості показник в смартфоні – автономність та акумулятор. В Tecno Camon сорок маємо акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер, що є приємною цифрою. Автономності цього акумулятора в мене особисто при такому середньому навантаженні на смартфон вистачало десь на два дні приблизно. Але якщо його юзати активніше, робити фото, грати в ігри, то, думаю, на добу має вистачити. Та все ж, якщо розрядили акумулятор свого Camon сорок, то в комплекті вам відразу блок живлення, щоб зарядити ваш смартфон досить швидко, бо Camon сорок підтримує швидке заряджання до сорока п'яти ват. Ну, відповідно, цей самий блок живлення сорокап'ятиватний. Теж приємно мати таку штуку в господарстві. Про автономність цього смартфону від Tecno Mobile скажу, що вона на файному рівні, для більшості користувачів має вистачити з головою. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Ще з приємних приємностей в смартфоні є стереозвук, смартфон захищений від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят шість, та також смартфон, як годиться в сучасному світі, має, е, фішки, пов'язані з штучним інтелектом, та має власного помічника на основі штучного інтелекту, якого звати Елла. Е, там можна як порозважатися, так і використовувати цього помічника в робочих цілях. Підбиваючи підсумки про Camon сорок від Tecno Mobile, скажу так. Це смартфон з приємним та стильним дизайном. Мені особисто сподобався. Смартфон, що має основну камеру файну, з її режимами зйомки та фішками цих режимів. Смартфон, що має досить чудову автономність та блок живлення з швидким заряджанням відразу в комплекті. Загалом, нічогенька така робоча конячка виходить, цей Camon сорок. Але конячка не для простих, а швидше для творчих цілей. Красивий, стильний смартфон вийшов в Tecno Mobile. Дійсно, щось свіженьке по дизайну, не знаю, мені, я... мені дизайн сподобався. Таку файний смартфон. Ну, і я всім дякую за підтримку. Тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжимо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу країну. Донатимо волонтерам, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Побачимось. Алло. Де яка кніпка помаранчева?